Чи постачає Росія газ в Європу газотранспортною системою України? Чи передбачає «Нафтогаз» сценарій відключення транспортування? На ці питання голова правління НАК «Нафтогаз України» Олексій Чернишов відповів нашій колезі Тетяні Гончаровій.
Буду питати вас в першу чергу про газ власного видобутку, тому що коли від вас почули заяву, що вперше, нарешті, ми так цього очікували, Україна пройде зиму за рахунок газу власного виробництва, то хочеться запитати, а що ж в 23-му році сталося такого, що нарешті це можливо? У нас війна.
Так, абсолютно. Наступну зиму ми плануємо пройти за рахунок власного газу, тобто українського газу, який був вироблений в Україні. Я хочу нагадати, що Україна є третьою в Європі країною за запасами природнього газу. В цьому році нам вдалося збільшити видобуток на 7%. І з огляду на скорочення, будемо говорити об'єктивно, споживання в країні під час війни, на скорочення населення наявного і бізнесу, і економіки, за нашими розрахунками, ми абсолютно достатньо проходимо цю зиму за рахунок власного українського газу. Ми не плануємо імпорт, ми не плануємо інші пов'язані з цим речі, тому маю заспокоїти всіх, газу достатньо. На сьогоднішній день ми наближаємось вже до цифри 16 мільярдів кубометрів у сховищах України, тому маємо впевнено готуватись до зими і використовувати цю можливість, розуміти, що газ український, газ наш, давайте його заощаджувати, давайте все ж таки запроваджувати енергоефективні заходи, давайте дбати про енергію, про тепло, нарешті ставитись до цього по-дорослому і, умовно кажучи, не витрачати в повітря ані тепло, ані газ, ані електроенергію.
Ви так закликаєте, хіба війна нас не навчила і без того економити, і окрім того, людей то в країні поменшало, у будь-якому разі ця економія на лице.
Українці дуже дбайливо ставляться до споживання природнього газу і електроенергії. Я дуже вдячний нашим споживачам, також вдячний споживачам за вчасну сплату рахунків. Це дуже важливо для того, щоб продовжувати функціонування компанії і сплачувати податки в державний бюджет. Але все ж таки ще існують випадки, їх немало. Це і підприємства теплокомуненерго, це і міста, коли ми маємо закликати споживати більш дбайливо, більш ефективно, позбутися тих речей, які можемо вимкнути під час зими, і бути відповідальними в цьому відношенні. Це все просто, ми все це розуміємо.
Рекордна кількість свердловин цьогоріч нових пробурена. Коли ми говорили раніше про видобуток газу власного виробництва і власних покладів, ми говорили про іноземні компанії, які заходять і допомагають нам бурити. Хто пробурив ці свердловини зараз? Про сам механіку, про сам алгоритм поясніть.
Залучення іноземних компаній, особливо інвесторів, під час війни по зрозумілих для всіх причинах дуже обмежено. Тому це робота українських фахівців, українських робітників, українських підприємств, як державних, так і приватних. Безумовно, ми залучаємо іноземні сервісні компанії, які нам допомагають, але в першу чергу це досягнення саме українців, які працюють. І ви знаєте, що видобуток газу на сьогоднішній день переважно знаходиться в Харківська, Полтавська область. Це регіони, які більш аніж інші потерпають від ризиків, від військових ризиків. Тому працівники «Нафтогазу» працюють кожного дня на енергетичному фронті, забезпечуючи українців і державу природнім газом, видобуваючи інші вуглеводні, такі як нафту, переробляючи її.
Тобто, Олексій, деталей ви не скажете про те, хто долучається з іноземних компаній до буріння наших свердловин?
Ще раз питання повторіть, будь ласка.
Не скажете деталей про те, хто долучається з інвесторів чи іноземних компаній до буріння наших свердловин, на яких умовах це відбувається? Чи зараз не йдеться взагалі про іноземців?
Зараз не йде мова про іноземні інвестиції серйозного рівня в цю сферу. Зрозуміло, що йде війна, але маємо готуватися, готувати ринок до того, що в повоєнний час ми все ж таки зможемо реалізувати спільні проекти.
Важливе питання, ну ви, я знаю, знаєте на нього відповідь, я мушу його поставити. Росія газ в Європу по газотранспортній системі України постачає чи ні? Тому що їхні політики і досі цим питанням маніпулюють. Дайте відповідь на нього.
Відповідь наступна. На сьогоднішній день через газотранспортну систему України продовжується частковий транзит газу. Він продовжується в інтересах Європейського Союзу, країн Європейського Союзу, особливо тих країн, які не мають іншого джерела надходження природнього газу. Ми це продовжуємо виключно завдяки і в інтересах країн Європейського Союзу, наших партнерів, щоб вони мали ресурс під час цієї зими. Іншої зацікавленості з боку «Нафтогазу» не існує.
Припускаєте ви в якомусь майбутньому і які умови мають бути для того, щоб цей сценарій відбувся, відключення транспортування російського газу? Які чинники на це можуть вплинути?
Так чи інакше, це питання часу, це відбудеться, тому що стратегічно Європейський Союз оголосив поступову відмову від російського газу протягом найближчого часу, і до 2027 року споживання російського газу в Європі має дорівнювати нулю.
Тому в цьому відношенні тут все зрозуміло. А власний видобуток, збільшення українського видобутку може також додатково забезпечити європейцям тим об'ємом природнього газу, який буде додатково вироблений в Україні. Ми маємо збільшувати видобуток, ми плануємо це робити наступного року. Ми закликаємо існуючі приватні українські компанії не скорочувати, підтримувати, а по можливості і збільшувати власний видобуток. І в наступний рік ми дивимося в цьому відношенні абсолютно оптимістично.
Тепер ще питання, коли ми говоримо про те, що нуль буде в 27-му році в усіх європейських країнах. На зараз давайте нагадаємо ті країни, які принципово не можуть без російського газу. Чи ви поясните, що зараз газ – це і політичне питання, і воно є домінуючим?
Ну, я відразу відповім, газ завжди є політичним питанням, як і нафта, і ми це все з вами розуміємо. Те, що стосується традиційних споживачів російського газу, це так звані landlocked країни, які не мають виходу до узбережжя морів. І переважно це і Угорщина, це і Словакія, десь Австрія. Але маємо розуміти, що газ є продуктом, який потрапляє на територію Європейського Союзу, і там можливі певні свопи, певні обміни цим газом. Тому фактично ми не можемо виключати і інші країни від того, що вони також отримують певний результат від використання російського газу.
Питання наступне. Коли почалися газові війни, вони почалися до повномасштабного вторгнення України і Росії, вони тривають давно, то наші експерти-фахівці навіть пропонували окремим країнам, як вони можуть позбутися залежності від російського газу. На зараз Європа вже прийняла собі програму позбутися повністю цієї залежності. Це означає, що наші нафтогазові експерти можуть спокійно сидіти і чекати того 2027 року, чи і досі, і, зокрема, працівники «Нафтогазу» шукають ці конфігурації і пропонують їх, зокрема, тій же Австрії, тій же Словакії, тій же Угорщині. Чи ні? Це вже не ваша парафія.
Ви знаєте, це не може бути повністю не нашою парафією. Я особисто в усіх спілкуваннях, офіційних зустрічах з Європейським Союзом, з офіційними посадовцями закликаю відмовитись від споживання російського газу вже сьогодні, не чекаючи 27-го року. І європейські країни поступово це роблять, роблять це динамічно. Але ми маємо зрозуміти, що цей газ, який замістить російський газ, має звідкись Поступити. І зрозуміло, що європейські країни збільшують свої потужності щодо прийняття LNG. І в цьому відношенні ми маємо дбати про це, щоб ця динаміка не скорочувалась. Але це і питання заміщення, це і питання альтернативних джерел енергії, це і питання атому, на який Європа має дати відповідь. Спочатку є ініціатива закінчувати з атомною енергією, потім розуміємо, що вона все ж таки необхідна. І в цьому відношенні, якщо ми хочемо серйозно позбутися цієї залежності, а це залежність, тому що дешевий газ, російський дешевий газ приходить за ціною часткової, але або повної незалежності і політичних суверенітетів певних країн. Ми маємо це розуміти. Україна відмовилась повністю від російського газу з 2014 року. Це важливий крок, тому що дешевий газ приходить не просто так. Тому сьогодні я дуже радий і щасливий тому, що ми цю зиму будемо проходити на українському газу, на нашому власному ресурсі. Це дуже важливо для нас всіх. Я всіх вітаю з цим.
Ще одне питання, останнє. Хотіла процитувати Financial Times. Імпорт російського зрідженого газу в ЄС зріс на 40%. І аналітики підрахували, що Євросоюз купує приблизно на 1,7% більше російського СПГ, ніж це було, коли імпорт досяг рекордного рівня минулого року. А з цим ми що можемо зробити?
Європейці шукають альтернативні шляхи щодо заміщення традиційних методів і шляхів постачання газу. Ми розуміємо ситуацію з Nord Stream, ми розуміємо ситуацію з транзитом, з Туркстрімом. Тому використовуються так звані LNG-термінали, і подекуди туди насправді потрапляє російська частка. Ми це усвідомлюємо, ми знаємо цифри, ми ведемо прямі і відкриті перемовини з нашими європейськими колегами. Ми бачимо, як ця цифра буде змінюватися і скорочуватися надалі. Але маємо розуміти, що європейці також мають підготуватися до зими, мають не змерзнути і мають пройти цю зиму відповідально.
І без скрапленого газу поки їм російського не обійтися. Я дякую вам. Дякую, Олексію. Дякую.